Доброго вечора. <laughs> Bonsoir, good evening. Так, що ви мене питаєте? Секрет тайм-менеджменту дуже простий. От бачите, де я зараз? Вже готуюсь, понимаєте, лягти і кайфувати. Значить, дивіться, секрет тайм-менеджменту мій особистий. Перший момент, що ви маєте зробити, визначити свою ціль. Да, от що ви хочете? В мене є велика ціль, і в мене є декілька таких невеликих цілей. І потім ви маєте розписувати свій день таким чином, щоб кожна конкретна Да, малыш, щоб кожна, щоб кожна конкретна ваша дія протягом дня вела вас до реалізації тієї цілі. Все, нічого зайвого. Не витрачайте свій час. В житті нам відведено, якщо порахувати, десь я рахувала, порахуйте, скільки днів, скільки годин. Ви якщо хочете проспати, пролежати, нічого не досягти, я думаю, ви не хочете. Так, все, я біжу до Аїдочки. Я думаю, ви зрозуміли, законспектували ще.